Мірай кей. Майбутній час. Що ви будете робити завтра? 明日何をしますか? Що ви будете робити завтра? Завтра я піду в супермаркет. Завтра я піду в супермаркет. 明日スーパーへ行きます。Завтра я піду в супермаркет. Завтра я буду вдома. Завтра я буду вдома. 明日私は家にいます。Завтра я буду вдома. Завтра я буду дивитися фільм. Завтра я буду дивитися фільм. 明日映画を見ます。Завтра я буду дивитися фільм. Завтра ви будете на роботі? Завтра ви будете на роботі? 明日仕事にいますか? Завтра ви будете на роботі? Так, завтра я буду на роботі. Так, завтра я буду на роботі. はい、明日仕事にいます。Так, завтра я буду на роботі. У вівторок не буде уроку. У вівторок не буде уроку. 火曜日には授業がありません。У вівторок не буде уроку. У вівторок не буде уроку. А що ви будете робити завтра? それでは皆様は明日何をしますか? Чекаю на ваші відповіді в коментарях. До зустрічі на наступному уроці. コメント欄でお返事をお待ちしています。また次のレッスンでお会いしましょう。